Отож, через мелодії і ритми і деякі історичні деталі ми перенеслися в далекі вже часи.
Щоб разом з вами пережити ауру, епоху.
На тлі цієї епохи перед нами з'явиться вісімнадцятий випуск Гощанської гімназії, випуск дві тисячі п'ятнадцятого року.
Сьогодні випускники прийдуть як гості з майбутнього.
Майбутнього, яке завжди нам видається краще, ніж минуле.
Хоча не завжди таким є.
Тому з минулого ми багато беремо в майбутнє.
Що ж, зустрічайте! Випуск двадцять першого століття, вісімнадцятий випуск Гощанської гімназії.
Євтюхова Людмила,
Ломакіна Анна!
Фесюк Роман,
Кабекова Олена!
Пець Андрій,
Тимофєєва Тетяна!
Мандрійчук Дмитро,
Собчук Ірина!
Марчук Олег,
Воловодик Анастасія!
Пирогов Олег,
Шабловська Ельвіра!
Волясенко Денис.
Лук'янчук Світлана.
П'ясецький Сергій.
Дядюк Катерина.
Скуловець Кирил.
Владичук Валерія.
Вірцов Олександр.
Попович Людмила.
Ткач В'ячеслав.
Буда Тетяна.
Галецький Максим.
Кухар Юлія.
Сімора Юрій.
Ярмолюк Наталія.
Наумчук Анна.
І класний керівник Рудик Ольга Вікторівна.
Що мені не підвладне, як мені зберегти все, що здавалося прекрасним. Світ речей, знаки слів і справ, і зітруться у думках. Буду завжди пам'ятати, буду завжди пам'ятати.
Шістдесяті. Навіть наші батьки не пам'ятають тих часів.
Цікаво, як би проходив випускний, якби відбувався у справжні шістдесяті?
Він проходив би просто. Тут, на сцені, сиділа почесна президія.
Президія? Це найкрасивіша дівчина серед випускниць?
Та де там? Президія – це велика група з людей, батьків, вчителів, кращих учнів та почесних гостей.
Он воно що? А якими тоді були ведучі?
А їх не було. Усім керував директор.
Що ж, деякі речі не змінюються. Наше свято теж не розпочнеться без слова директора.
Шановний Валерію Євстафійовичу, запрошуємо вас на сцену.
Дорогі друзі, наша гімназійна родина, наші гості запрошені. Я хотів сказати, що ми маємо черговий вісімнадцятий випуск нашої гімназії, але так сказати не можу, тому що не може бути черговий випуск. Кожен випуск є особливий, кожен випуск є унікальним і неповторним. І я думаю, початок нашого свята це дуже яскраво засвідчує. Ми сьогодні справді маємо особливий, неповторний, чудовий випуск. І я маю велику честь нашої урочистості, присвяченої вісімнадцятому випуску Гощанської районної гімназії, оголосити відкритими.
Наші ведучі згадували, як відбувалися колись випускні вечори. Я знаю, що більшість з нас ще їх пам'ятає. І на такому випускному вечорі обов'язково стояла трибуна, до неї виходив директор із такими паперами і читав, як це тоді називалося, доповідь. В доповіді звучали різні цифри, факти про те, як успішно працювала школа, які чудові випускники і все таке інше. Я, звичайно, як ви бачите, без трибуни, без паперу, але мені також є що вам сказати. Перше, що я хотів, думаючи, сказати, звертаючись до наших дорогих випускників. Я хочу е, висловити таку думку, що вам надзвичайно поталанило в цьому житті, що ви навчалися саме в Гощанській районній гімназії. Ви сьогодні цього ще не дуже розумієте. Але я думаю, пройде дуже невеликий термін часу, і вже в вересні, жовтні, коли ви будете всі навчатися в найпрестижніших навчальних закладах, ви зрозумієте, що таке Гощанська гімназія, як це розуміють багато наших випускників, які я сьогодні бачу у нашому залі. Але те, що ви змогли отримати в стінах нашого закладу, покладає на вас велику відповідальність. Я дуже сподіваюся, що ця відповідальність буде з вами. Для церемонії вручення атестатів запрошую заступника директора з навчально-виховної роботи Радовечик Галину Степанівну, а також класного керівника Рудик Ольгу Вікторівну. Будь ласка, проходьте. Галина Степанівна, ваше слово.
Шановні випускники, у гімназії ви одержали якісні знання, розвинули творчі здібності, навчилися відстоювати свої погляди і переконання, любити рідну землю. Це безцінний капітал, який допоможе вам справитися з усіма життєвими випробуваннями і досягти великих результатів. А результат вашої кропіткої праці за одинадцять років гімназії є написаний наказ директора гімназії. Отже, наказ від двадцять восьмого травня цього року Про випуск учнів одинадцятого класу та вручення атестатів про повну середню освіту. Згідно інструкції про переведення та випуск учнів навчальних закладів системи загальної середньої освіти та на виконання ухвали педагогічної ради від двадцять восьмого травня цього року, протокол номер чотири, наказую випустити з гімназії та нагородити золотою медаллю за високе досягнення у навчанні і видати атестат про повну загальну середню освіту особливо, особливого зразка Воловодик Анастасії. Владичук Валерії.
Я б залишалась такою, як зараз.
Це казкова мрія.
А хотілося б потрапити в шістдесяті, побувати на концерті Бітлз, зустрітися з Юрієм Нікуліним.
А знаєш, у нас зараз відбудуться не менш цікаві речі.
І які ж саме?
Ми зараз побачимо танець випускників.
Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory.
Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина.
Вчителько моя, зоре світова.
О, знаєш, ти потрапив в тему, адже саме зараз випускників привітають їхні вчителі.
Дорогі вчителі, запрошуємо вас на сцену.
Гурток педагогів Гощанської гімназії.
Всі вже готові? Плескайте! Чудово виглядаєте! Ми заспіваємо і час уб'ємо! Випускник прийшов! Ось сьогодні свято є у Рок-н-рол, бо сьогодні класно, нехай не спить ніхто, бо тут дійсно кльово. Є, крутим рок-н-рол, зараз рок-н-рол. Ще коло, коло, пору руки знов. Тебе скажи, що вас до танців є любов. Рок-н-рол, бо сьогодні свято. Є рок-н-рол, бо сьогодні класно. Хто це в небі? Може, птах? Чи літак? Рок-н-рольщик? Бо сьогодні свято. Є рок-н-рол, бо сьогодні класно. Нехай не спить ніхто, бо тут дійсно кльово. Є рок-н-рол, зараз рок-н-рол. Ще знов. Рок-н-рол, бо сьогодні свято. Є рок-н-рол, бо сьогодні класно.
Взагалі-то шістдесяті були часом великих змін.
Це як у гімназії перед обласним семінаром?
Та ні, це значно більше. Саме тоді Гагарін вперше полетів у космос, а Ніл Армстронг вперше ступив на місяць.
А на Марс тоді ще не полетіли?
Не встигли. Співали лише про те, що на Марсі будуть яблуні цвісти.
Що ж, щоб зберегти креативний дух шістдесятих, я запрошую на сцену тих, хто теж переживає великі зміни, наших випускників.
Ті світлий образ нас веде у світ, ці слова як подих, хай щастить, хай щастить, хай щастить, хай щастить, хай щастить. Ми усім бажаєм, хай щастить. Ми зміну не одну зустріли, нас підтримали в ту мить. Друзі говорили, хай щастить. Всім у стінах гімназійних посилаєм всім привіт. У словах же звичних, хай щастить. Хай щастить, хай щастить, хай щастить, хай щастить. Ми усім бажаєм, хай щастить. Хай щастить, хай щастить, хай щастить, хай щастить. Ми усім бажаєм, хай щастить.
За тепло, за терпіння. Ви вірили в нас, надіялись та любили. Завдяки вашій підтримці у нас обов'язково все вийде. Дякуємо вам, наші найрідніші. Дякуємо!